Привіт, друзі! Вітаю з неділею. І сьогодні у нас планета Сонце, колір золотий, жовтий, всі його відтінки, і енергія проявлятись, заявляти про себе, формувати цілі і досягати їх. А взагалі сьогодні хочу поговорити про джйотіш. Це така древня ведична наука про світила. Це про те, як стояли зорі в момент нашого народження. Ми звикли більше до західної астрології, однак там йде просто орієнтація, де знаходилось сонце в момент нашого народження. А в джйотіш це набагато точніша йде інформація. От в момент нашого народження відбувся ніби такий спалах, і було зафіксовано, де яка планета знаходилася. І це вже набагато детальніше розкриває нашу натальну карту і нашу особистість. Саме по джйотіш, завдяки джйотіш можна зрозуміти краще, з чим ми прийшли в цей світ, які у нас там кармічні уроки мають бути, завдання, що закладено в нашу особистість, про те, які наші, з чим ми вже прийшли, да, що нам потрібно ще напрацювати в цьому житті, в залежності від того, де в якому домі стоїть яка планета. А найбільше в джйотіш орієнтуються на асцендент, тобто яка планета була в першому домі під час нашого народження, тому що перший дім – це про нашу особистість, про стержень, про нашу зовнішність. І де знаходився місяць під час нашого народження, в якому домі, і, можливо, які ще поруч були планети. І от якраз оцих дві планети, місяць і планета місяць і асцендент, найбільше можуть розповісти про нашу особистість, про те, як ми будемо взаємодіяти там з іншими людьми, як ми будемо проявлятися в світі. Це вже можна дивитися по тому, як інші планети знаходяться в нашій натальній карті. Насправді це дуже, дуже цікаво, дуже пізнавально, і це такий як маршрутний лист по життю. Завдяки джйотіш можна розібратися, який період ми зараз проживаємо, як ми будемо комунікувати, що нам буде даватися легше, що важче. Тобто можна розібратися з тим, ну, як взагалі нам курсувати по життю, які обирати напрямки, шляхи. Джйотіш може підказати. Звичайно, все в житті відносно, і навіть ця древня наука, я вже говорила, що в наш час Немає такої точності, там, як то було раніше, як то було багато тисяч років тому. Але деякі знання дійшли до нашого часу, і вони доволі гарно працюють і допомагають краще орієнтуватися в життєвому океані, краще тримати орієнтири, звірятися зі своїми цілями. Якщо вам цікаво, я вже багато років цікавлюся джйотіш, в першу чергу для себе, щоб розібратися з своїм внутрішнім світом, зі своїми якимись моментами, задачами, краще розуміти своїх дітей, своїх рідних, близьких. Мені було цікаво подосліджувати їхні карти. І так цікаво деякі моменти, які для мене були незрозумілими, які викликали в мене просто якесь таке нерозуміння, чому саме так. Після того, коли я почала вивчати джйотіш, мені стало зрозуміліше, коли ти розумієш, що в людини там, наприклад, в першому домі знаходиться та чи інша планета, і вона дає там сильний вплив на якісь особистісні такі якості, ти розумієш, ну ось, ну добре. Але я хочу сказати, що немає жодних таких відмазок, да, від того, щоб працювати над собою. Як би не стояли планети, все в наших руках, і якщо ми забажаємо, ми можемо досягти успіху в будь-якій сфері. Просто щось нам дається легше, і так само про це нам може розказати джйотіш, а щось нам, щоб досягти в своєму житті, потрібно докласти зусиль, інколи значних зусиль. Але знову ж таки, абсолютно все нам по плечу, якщо ми працюємо, якщо ми ставимо цілі, досягаємо її. Одним легше даються там публічні виступи, іншим легше дається якась там комунікація з технікою, з новітніми технологіями. Як би там не було, звичайно, класно знати свою натальну карту і розуміти, ось тут якби мій ресурс, ось тут те, що, ну, якби плюшки, з якими я вже прийшов в це життя, а ось тут об'єм роботи, який я маю проробити в цьому житті. Можливо, це в стосунках. Інколи люди задумуються, чому так довго я не можу знайти свою пару. А там, наприклад, в п'ятому домі, в сьомому домі, да, який там ще може бути дім, ну, скажімо так, в сьомому домі навіть більше дім партнерства, стоять якось так планети, які вказують на те, що потрібно пропрацювати цю сферу, потрібно робити певні аскези, потрібно розібратися, ну, в залежності від того, які планети стоять і там, як вони впливають. І можна гармонізувати, можна пропрацювати і навіть в цій сфері досягнути певних успіхів. А може таке бути, що в цьому житті в людини інші задачі, не партнерського плану, саме особистісного, а, наприклад, там в кар'єрі, в місії, там для людства служіння, ще якісь такі моменти.
І натальна карта, вона багато що може розказати. Причому, що трактування, я от часто, ну, при тому, що я вже більш-менш сама орієнтуюся, я паралельно продовжую навчання. І от буквально зараз у мене проходить чергове навчання по джйотіш, ми в березні закінчуємо, і я далі планую навчатися. І я навіть коли навчаюся, паралельно ще слухаю 3-4 астролога, які для мене є такими вагомими, прогнози яких я відслідковую багато років, і вони працюють. І продовжую відкривати якісь нові моменти, які раніше не до кінця розуміла. Джйотіш, ну, справді для мене це от зараз така прям глиба, яку я чим більше пізнаю, тим більше розумію, що зовсім мало про це знаю. Однак хочу сказати, що крім цих моїх щоденних таких ефірів, я ще можу вам запропонувати, кому цікаво, я додатково напишу допис, він буде в закріплених, що кому буде цікаво дізнатися свою натальну карту, подивитися, як у вас там планети, да, в домах стоять, як вони впливають. Саме такий простий, так, самий базовий розбір можу зробити вам там за donation, за будь-який, <laughs> вже як вам відгукнеться. Нехай це буде таке моє служіння, така буде моя лепта в покращення психологічного стану, морального, духовного. Тому що коли ми бачимо свою натальну карту, нам деякі моменти, це, знаєте, ніби ти жив навпомацки, йшов десь в сутінках, а тут раз, і все підсвітилося. І ти бачиш, ага, ось тут камінь лежить, я можу, ну, переступити, я не спіткнуся, тепер переступлю. А тут бачиш, о, а тут такі ресурси, тут такі можливості. Я тут думав, що це якісь мої хиби, це мої якісь вади, а це моя сильна сторона, я можу її використовувати на благо там і людям, і собі. Клас. А тут дивишся, о, тут, а виявляється, тут ось такий момент, а я себе вважав там ледачим чи якимось ще там недолугим. Ні, це в мене тут там кету чи раху, <laughs> і тут мені потрібно зрозуміти, що це і куди. До речі, кету і раху теж тільки в джйотіш. В західній астрології нічого не говориться про ці тіньові планети, а вони є, і вони мають, ну, дуже сильний вплив. Дуже сильний вплив, і знати, де вони в нас знаходяться, і який саме вплив вони мають на нас, архіважливо для того, щоб правильно рухатись по своєму життю. Знову ж таки, все в наших руках. І чому я цікавлюся джйотіш, вивчаю? Тому що немає такого, що якогось уроку. Ось там ти родився, отак стоять планети, і ти вже нічого не можеш змінити. Та ні. Насправді я ж кажу, що ми бачимо об'єм роботи, з чим ми прийшли в це життя і з чим нам потрібно працювати. І в той же час ми бачимо, що нам може допомогти, які вже сильні такі, які в нас є сильні планети, які просто, ну, якби ведуть нас, які дають нам силу, в яких ми можемо черпати ресурс. А де, навпаки, такі слабкі місця, де ми маємо більше зусиль, де ми маємо краще старатися. Навіть на прикладі нашого тіла. От ми знаємо, що є в нас якісь там моменти, на які можна менше звертати уваги, да, там. А є щось, що ми маємо бути дуже бережні. Там. Хтось знає, що потрібно там горло берегти, хтось знає, що потрібно особливу увагу приділяти там волоссю, хтось знає, що, наприклад, очі, да, там чутливі. І коли ми знаємо, що, наприклад, тут я витривалий, наприклад, там ноги в мене, я можу пройти там багато кілометрів і все окей. Але там розуміють, що треба обов'язково одіти окуляри, щоб, ну, чутливість очей була там, ну, якби в нормі. Тобто ми ж піклуємося і вже знаємо, і це нам допомагає рухатись по життю ефективно. Те саме і з планетами. Коли ми розуміємо так глибинно самого себе, нам легше ставити, досягати цілі, нам легше комунікувати з людьми, легше зорієнтуватися в тому, що обирати в житті, від чого відмовлятися. Ми вже розуміємо взагалі самого себе краще, тому що інколи нам набагато легше зрозуміти людей, які поруч, і дуже складно зрозуміти самого себе. Ніби здається, ну, от, там, люди і їхні якісь ситуації, все зрозуміло, є в нас готові поради, ми знаємо, як допомагати, а дивишся на себе, на свою ситуацію і думаєш, і що то є? <laughs> І що то є, як з тим бути? І отут приходить на допомогу джйотіш. Але знову-таки це така глиба, скільки б не вчив, завжди є що продовжувати вивчати, дуже багато там всього. І бути гарним астрологом, ну, то прям така якась надзвичайна місія, і можна вчитися все життя, і мені здається, ще лишиться не на одне життя знань. Надзвичайно глибока наука. І вона допомагає людям в повсякденному житті, тому, я ж кажу, мені вона дуже імпонує. Якщо цікаво, я напишу, і ви залишите там, якимось чином залишите мені свої там дані, і я вам прорахую, розповім, чи ми з вами домовимось про онлайн-зустріч, чи, можливо, з кимось можемо в реальному житті зустрітися за чашечкою чаю і поспілкуватися стосовно вашої натальної карти, я розкажу базові речі в ній. Якщо буде цікаво, ви зможете самі продовжити навчання джйотішу, благо є дуже багато зараз ресурсів, щоб цим займатися. Захочете, там пораджу астрологів, які можуть вам розповісти більш детальніше, більш, ну, там, якщо захочете заглибитись в якісь такі дуже тонкі сфери. Я, наприклад, я ж кажу, продовжую вивчати, і мені настільки цікаво, настільки це захоплює, це прям моє. Ну, взагалі, якщо так говорити, да, по джйотіш, я все життя вважала, що я телець, поки я цікавилася західною астрологією. А коли я вперше побачила свою натальну карту, розраховану по джйотіш, то виявляється, я рак, у мене асцендент, ну, рак в першому домі, і місяць в мене в першому домі, тобто я такий рак в квадраті, і мені стало набагато зрозуміліше і моя природа, і те, як я реагую на світ. Я чутлива, занадто чутлива, я дуже добре відчуваю людей, особливо дітей. І я інколи думала: "Господи, чи все зі мною добре?" А зараз, розуміючи, що в мене там рак в квадраті, <laughs> я розумію, так, зі мною все добре, просто така в мене від природи така підвищена чутливість і сприйняття світу. Я дуже сильно відчуваю людей, відчуваю їхні стани, і інколи це буває дуже непросто. І вже знаючи, я себе оберігаю, я десь собі якусь інформацію дозволяю, якусь інформацію проходжу повз, просто щоб зберегти свій баланс, свій нормальний, ну, стан. Так само, то я зараз буду на своєму прикладі говорити, так, тому що, ну, вивчаю вже на прикладі себе і достатньо довгий час. Наприклад, так само, що я говорила, добре відчуваю дітей. У мене в п'ятому домі Сатурн. Це те, що я говорила, у нас вчора була планета про дисципліну, про порядок, про наш якийсь обов'язок. І от в житті мені багато доводилось працювати з дітьми, і мені легко вдається організувати дисципліну, там, звернути увагу дітей, да, щоб вони прислухалися, щоб вони ну, відчути, який до них потрібно обрати підхід, тому що дітей потрібно відчувати. Якщо дорослі, наприклад, вони можуть налаштуватися і слухати тебе навіть коли не дуже цікаво, то дітям, якщо не цікаво, вони слухати не будуть і слухатися не будуть. От. Потім, що цікаво там ще по планетах, ну, насправді <laughs> багато що можна говорити, ми вже так, щоб не затягувати цей ефір, кому цікаво про джйотіш, пишіть. Я буду тоді розповідати більше про будинки гороскопу, дома гороскопу. Да? Дещо перекладається, дещо, мабуть, зберігається в таких назвах, як воно є. І буду розповідати, буду розкривати ось ці такі древні ведичні знання. Вони насправді корисні, цікаві і дуже такі практичні. Їх варто застосовувати в повсякденному житті, варто ними користуватися, вивчати це все, зайвим точно не буде. Краще будемо розуміти самих себе, людей, які поруч з нами, дітей. З дітьми це взагалі класно працює. От в мене двоє дітей і ніби невелика різниця, 3 роки, а вони абсолютно різні.
Я інколи думала, ну як так? Діти, да, виростають в одній і тій ж сім'ї з невеликою різницею, тобто підхід до виховання той самий, а вони абсолютно різні, до них треба різні підходи. А зараз, уже знаючи їхні натальні карти, бачачи, де там знаходиться місяць, де сонце, де асцендент, я, ну, починаю багато чого розуміти. І така говорю: фух, <laughs> ну тепер зрозуміло. Причому, як цікаво, я звернула увагу, що в мене великий досвід роботи в дитячих колективах. І <clears throat> то мені вдавалося <clears throat> доволі таки легко. А інколи зі своїми дітьми буває такий ступор, ти думаєш: так, стоп, ну що таке? А те, що я вам вже говорила, так само, що діти часто приходять до нас як вчителі. І інколи нам потрібно якусь ситуацію, ну, ніхто так добре не пояснить, як вони життєві ситуації. Причому вони їх не пояснюють словами вербально, а своїми діями, своєю поведінкою. Ти інколи думаєш, так, про що це мені? <laughs> Особливо, ну, от в мене діти, вони, мені пощастило, <laughs> вони дуже слухняні, вони дуже класні, з ними легко знаходити спільну мову. І коли бувають ситуації, де я бачу, що щось не працює, щось десь, якась їхня поведінка нетипова, <clears throat> я починаю себе запитувати, нащо це? Що вони мені підсвічують, де я стопорю, де я не можу їх зрозуміти, де мені потрібно вийти на новий щабель спілкування з ними. І часто це буває саме з їхнім дорослішанням. Я десь там, особливо зараз під час війни, от скільки їм було років, коли розпочалась війна, я до цього часу собі їх десь тримаю на позиції того віку. Ніби час завмер, а вони ростуть, невпинно ростуть, потрібно змінювати і форму спілкування, і підхід, і вимоги, і все це вчасно корелювати, тому що те, що ми вимагаємо від дітей 4 років, і те, що вимагаємо від дітей 7 років, це абсолютно різні речі. І перелаштуватися в першу чергу потрібно самому для того, щоб перелаштувати дітей. Тема дітей – то взагалі моє. Я можу сидіти тут годинами, говорити на цю тему. Тому так само, якщо є якісь особливі там питання, пишіть, задавайте, починаючи <laughs> від вагітності, підготовки до вагітності і особливо до підліткового віку. Тому що в мене великий досвід організації колективу дітей такого зовсім раннього віку і молодшого шкільного віку. З підлітками, в принципі, набагато менший досвід. Теж в мене ніби гарно будували стосунки, але чомусь по життю більше мені така малеча траплялася. Подивимося, <laughs> як будуть формувати стосунки, коли мої хлопці будуть старшими. Це мені цікаво. Сподіваюся, так само буде гарно.
От. І я ж кажу, що мені дуже сильно допомагає виховання дітей, виховання самої себе така наука, як джйотіш. <clears throat> Цікаво, давайте будемо спілкуватись, давайте будемо разом йти в глибини цієї науки і пізнавати її. До зустрічі завтра!